Мої вітанчика, доброї ночі. Тема розкладу «Як вас бачать вищі сили». Взяла, знаєте, випадково взяла колоду. Це темна колода, чорний гримуар. Вона зі своїм таким характером, вона розповідає, вона більш оракульного такого типу, і хоча є тут вміст і як класиці, але малюнки вони надають свою. Тут більше як підсвідомість, тут трошечки інші енергії. Взагалі кожна колода, вона має свій характер і по-своєму розповідає. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки. Мені ця тема прийшла на думку випадково. Взагалі я або ваші теми використовую, так, або яка тема перша прийшла на думку, то я і використовую. Також з колодами теж. Яка попросилася, того я і використовую. І так, яка ви людина на думку вищих сил? Подумайте про себе, і ми розпочинаємо. Дев'ятка пентаклів. Подивіться на цю дев'ятку пентаклів. Вищі сили говорять і бачать вас як самодостатню, сильну, досвідчену людину. А досвідчену, тому що ви дуже багато чого пройшли від туза до дев'ятки. Ви пройшли непрості життєві уроки, ви маєте досвід, ви стоїте міцно на своїй землі, ви йдете на самоті до своєї мети. Це не говориться, що цей шлях легкий, ні. Тут говориться про те, що ви поставили і, незважаючи ні на кого, ні на щось, можливо, є люди, які, можливо, вам говорять, що ви не тим займаєтесь, або це нічого не призведе, тобто понижують, занижують вашу самооцінку, не вірять вам, наприклад, не вірять в ваші сили, а ви, незважаючи на це, йдете. Якщо ви думаєте, що зверху вас цього не бачать, то там вас оцінюють і оцінили. І бачать, наскільки ви впевнена і от в своїх, в якихось ідеях, або в своїм, на тому, що ви зараз робите. Яка ви?
Ви здобули багато чого через біль, через, можливо, зради, втрати, але зараз ви от міцно знаєте, чого ви прагнете. Вау! Королева жезлів. Ну, можу сказати так, тут мене дивляться, я не буду говорити по відсоткам, але тут точно мене дивляться практики. Точно. Тому що королева жезлів ще й в цій колоді вона говорить сама за себе. Ви непохитна в прагненні свого. Ви носій вогню, вогняної сили в собі. Ви, хочеться сказати, маєте такий привабливий і сильний внутрішній дух. Ви з магічною глибиною, ви несете силу, ви можете впливати на інших людей, ви можете вести за собою, ваша енергія, вона заряджає. Ви несете силу трансформації, біля вас люди змінюються, це точно. Навіть не прагнучи цього свідомо. Так. Далі вищі сили бачать і говорять про те, що ви маєте дуже міцну силу бути практиком, відьмою або провідником. Чоловіки, повертайте на себе, будь ласка. Якщо навіть ви цього офіційно не зазначаєте або ви цього не знаєте. Так. Відлюдник. Ви та людина, яка шукає, хочеться сказати, шукаєте істину на самоті. Вищі сили говорять вам, і вони визнають вашу мудрість, потребу в ізоляції для самозаглиблення. Ви не боїтесь бути на самоті, сама з собою.
Ви багато чого пережили на самоті. І хочу зазначити, що бійтеся тих людей, які пройшли або йдуть до своєї мети на самоті. Якщо вони можуть цього робити без допомоги когось, то це дуже сильні люди, які зламати просто неможливо. І вони постійно будуть думати про те, що а потрібно їм хтось, наприклад, хто залишив їх на цій самоті. Тоді, коли вам, можливо, було не дуже лячно, або коли вам потрібна була допомога. Ви пережили наодинці багато чого, і ви та людина, яка ваша присутність, вона заряджає навіть без слів. Вас не зламати. Ви маєте в собі внутрішній маяк. Навіть якщо це непомітно зовні. Сонце. Вищі сили бачать у вас чистоту і бачать те, що ви виходите до свого світла. Все розкривається. Все, що було, ховалося в темряві, воно вже йде геть. Таке враження, що у вас як очі розплющились. Ви бачите те, що раніше не бачили. До речі, по відлюднику я можу ще зазначити, що ви, проходячи такі дуже серйозні уроки і те, що зараз відбувається з вами, вам дало змоги побачити те, що ви раніше не бачили. І, наприклад, ви можете розрізняти правду без слів. Розумієте? Наскільки ви міцна людина. У вас дуже сильно щось пробуджується. Ви несете потенціал і ви таке враження, навіть те, що ви, можливо, і не показуєте, це в вас бачать інші. Це про у вас є чисто світло, яке може ховатися в якихось аспектах і моментах, в темряві. Ви дуже світла людина. Ви та людина, яка вміє зігріти. О, тут на дні ще колоди королева кубків.
Ви іще емпат. Ви не просто от людина, яка вміє, може використовувати енергії або робити щось, так? Ви іще відчуваєте, ви можете тонко відчувати інших навіть на відстані. Це емпатичність вам додає інтуїтивного такого розкриття, і ви об'єднуєте в собі і як емоційний фон, і вогняний. Дуже унікальна ви людина, до речі. От напишіть мені, будь ласка, ви практикуєте, чи ви не знаєте взагалі за свій такий потенціал? Я не знаю, про кого я тут розповідала, але цікаво дуже буде почути.